Мабуть, ви вже чули про те, що уряд скасовує виплати для переселенців. Нововведення запрацюють вже з 1 вересня і торкнуться значної кількості ВПО. Давайте розбиратися. Так, дійсно, 11 липня уряд ухвалив постанову, за якою з 1 вересня допомога від держави надаватиметься тільки тим громадянам, чий майновий статус потребує такої підтримки. Тож вам скасують виплати, якщо від моменту ухвалення даної постанови ви придбали новий транспортний засіб віком до 5 років, придбали на суму більше 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок. Маєте на депозитному банківському рахунку кошти у сумі більше 100 тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, а також банківських металів на суму більше 100 тисяч гривень. Маєте у власності житло, що розташоване на безпечних територіях, якщо таке житло має площу понад 13,65 квадратного метра на одного члена сім'ї. Тобто повертати вже отримані кошти не потрібно, але і виплачувати їх більше не будуть.